Доброго навчального дня, шановні діти, батьки та вчителі! Ось і настав цей перший осінній день, який так ласкаво запрошує нас повернутися до навчання, знову пригадати, що таке домашнє завдання, вивчити вірш на пам'ять, написати твір, розв'язати рівняння. Тож після літнього відпочинку ми готові знову повернутися до підручників, зошитів, журналів. Тому не час зволікати, а варто розпочинати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Дорогі наші українці та україночки, розумниці та розумники, щиро вітаю всіх із Днем Знань, святом першого дзвоника. Сьогодні, як і кожного року, наша школа гостинно відчиняє свої двері перед шкільною родиною, незважаючи на надскладні виклики часу. Війну, біль, страждання, перший дзвоник лунає в усіх куточках України. Наша країна виборює свою незалежність, право на свободу і платить за це найціннішим – тисячами людських життів. Шануймо хвилиною мовчання усіх героїв, які заплатили своїм життям за нашу свободу.
Наше життя триває, незважаючи ні на що. Новий навчальний рік розпочинається в складних умовах, коли ми не маємо можливості переступити поріг рідної школи. Та навіть у цих умовах вчителі продовжують навчати онлайн вічним і незаперечним людським цінностям.
Ми раді вас вітати з початком нового навчального року.
Хочеться всім побажати цікавих подорожей в країні знань.
Зичимо цікавих уроків,
підкорення нових вершин,
зустрічі з новими друзями,
позитивних емоцій.
Головне – мирним небом нашої України.
Нехай цей день запам'ятається посмішками,
довгоочікуваними веселими зустрічами,
пробудженням спраги до знань,
новою яскравою сторінкою
у вашому шкільному житті.
Щоб сил і терпіння вистачило
на весь прийдешний рік,
високих досягнень, легких контрольних,
вірних друзів, з якими все легко здійсниться.
Діти, бажаю вам у цьому навчальному році,
щоб навчання давалось легко.
А якщо й виникали труднощі,
то зі швидкістю блискавки ви їх долали.
Ніколи не зупиняйтеся на досягнутому.
Адже на вас чекає багато
нового, незвіданого
та цікавого під час навчання,
дружньої атмосфери,
цікавих подій,
чудових результатів
і постійного прагнення бути кращими.
Любіть рідну країну.
Поважайте батьківщину.
Цінуйте наші традиції та культуру.
Пам'ятайте, що ми нащадки козацького роду.
Не забуваймо, ми справжні українці.
Наполегливі, щирі, щедрі.
Добрі, працьовиті та незламні.
Від усього серця бажаю миру українському народові.
Це буде Україна!
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Наша батьківщина бачить надію на світле майбутнє, і вона в чистих і світлих очах дітей, маленьких і дорослих, першокласників і випускників. Вони мріють про мир, щасливе дитинство, прагнуть бути освіченими.
Дякую нашим воїнам, що ми сьогодні можемо навчатися в школі.
Дякуємо всім військовим, медикам, волонтерам, рятувальникам, всім, хто чесною працею наближає нашу перемогу.
Дякую, що зможу в прописах писати та творити історію.
Вже зовсім скоро ми залишимо рідну школу і будемо будувати нову Україну. А ви, першокласники, вчіться, підростайте, щоб прийти нам на допомогу.
Я щаслива, що маю шанс зустрітися із моїм класом.
Здобуваючи знання, ми стаємо сильнішими, бо мудра людина не дасть себе ошукати. Віримо, що перед нами відкриті всі дороги у великий світ.
Дякуємо, що можемо так яскраво малювати і цим порадувати рідних.
І нехай у ваших малюнках віддзеркалюється мирне і щасливе дитинство без жахів війни.
А зараз саме час дати старт новому навчальному року. Хай же цей рік мине із хештегом «максимально шкільний». А це значить, хоч і дистанційка, але без війни, зі світлом та інтернетом. Нехай лунає перший дзвінок. Право надати перший дзвоник надається шкільному батькові, на чиїх міцних плечах тримається школа сьогодні, Міщенку Максиму Вікторовичу.
В добру путь!